Всім привіт! І це мій перший формат під назвою «Страшна історія». Я обіцяв її викласти, і я виклав. Історії будуть придумані мною. А перша історія моя під назвою «Не відчиняй, я голодний». 19 квітня 2024 року я заїхав в цю квартиру. Квартира була непримітна. В ній був столик, ліжко і все, що потрібно для комфортного життя. Був шкаф, якийсь дивний. Він чогось всередині був порожній. Я в прямому смислі порожній. У ньому не було навіть вішалки. Коли вже настала ніч, я лягав спати. Я ліг. Далі я проснувся зранку, заварив собі чаю, попив чаю, а потім замічаю щось дивне. Дивлюсь, а на шкафі написано, на тому який непримітний такий і пустий всередині. Не відчиняй, я голодний. Ну, я думаю, може хтось прикалується. Я йду, відчиняю, а там тунель з залізними стінами, з залізним полом і з залізною стелею. Зверху висить лампочка мигаюча, майже зломана. І я розумію, що це вже не прикол. Коли я вже збирався зачинити двері від страху, ну, двері шкафчика, то мій страх здався перед обличчям цікавості. Я взяв ліхтарик, зайшов в той шкаф, який був досить простірний, і пішов. Через 5 секунд, через 4 кроки я почув цю дивну ходьбу. Нібито хтось чалапав, і кожен крок цієї істоти був дуже тяжкий, нібито воно робить його з дуже великими зусиллями. Кожен цей рух істоти, який ще не бачив, був супроводжений таким хрустом, нібито кожен раз вона переломує в собі кістку. Коли я направив ліхтарик, то я чуть не я дуже злякався. Кров застигла в жилах, серце стало швидше битися. Це була істота, схожа на людину, яка стоїть на мостику, але людина якась якось неприродна. Якщо б так на мостику стала якась гімнаст або гімнастка, то б вона, напевно, в собі щось підвернула б. Але ця істота стояла, нібито їй було добре. Ця людина або істота стояла, була дуже велика, не по розмірам людини. Навіть найбільша людина зі всього світу набагато менша, в 2 рази менша за цю істоту.
З істот торчали її ж самі кістки, розтрущені. З тих місць текла кров. Я зрозумів, що це дуже неприємна істота, коли подивився їй на голову. На голові не було очей. Не було, тому що кожне око повилітало зі своєї орбіти, а деякого зовсім не було. Так, у неї було три ока. Замість звичайного рота і носа у неї був величезний рот з гнилими, чорними і жовтими зубами, які були обмазані якоюсь дивною рідиною, яка схожа на запечену кров. Коли моя свідомість вивела мене з страшного трансу, то я взяв ліхтарик і кинув його через істоту. Слово Боже, він перелетів через неї і полетів дуже далеко. Коли стук почувся, то та істота рванула, як леопард, і два рази швидше до того ліхтарика. І я зрозумів, що я можу втікти. Я побіжав до виходу. Коли істота зрозуміла, що біля ліхтарика нікого немає, то вона рванула в сторону мене. Коли я вже зміг зачинити двері того шкафу, то почувся величезний стук, і шкаф тріснув. Навіть від того надпису відлетіла одна буква. Буква А. Коли я почав дзвонити директору цієї квартири, то я почав звати його і питати, що це за непорозуміння. І що це зовсім за така істота. Він не повірив мені, приїхав. І я сам йому показав це. По ньому було видно, як він дриже від страху, коли я йому показав, що всередині. Ми зрозуміли, що тут ми самі не обійдемося і самі цю істоту не визвемо звідси. І сам шкаф не викинемо. Ми з директором домовилися і позвали в цей будинок спецназ. Спецназ приїхав, ми їм казали, не треба йти туди, просто подивіться. Вони вирішили, не послухавши нас, пішли. Через 5 секунд чулося хруст їхніх кісток, величезні крики і чвакання цієї істоти. І ще до цього постріли, як у страшному фільмі. Коли ми це зрозуміли, то я швидко виїхав з цієї квартири і завтра всіх повиганяли з цієї квартири. І далі спалили весь будинок.
На тому місці построїли магазин. Великий такий. І йшли слухи, що в тому магазині пропадають продукти. А ті робітники, які залишились там на ніч, від них залишаються тільки сліди запеченої крові. От така моя перша страшна історія. І я хочу сказати, що придумав я її сам. І всім пока. І ще не пока, тому що я хотів сказати, що історія була придумана мною, і вона не є справжньою. Ну а тепер всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пересилайте відео і всім пока!